Ви вирішили поміняти гальмівні диски, у вас ступиця зі шпільками, а з інструменту, щоб відчистити ступицю, тільки болгарка та дрилька. І це максимальний ефект, якого вам вдалося добитися. Але це для нас не проблема, у нас є ось така штука – перетворювач іржі. Інструкція проста: зболтати, нанести і все. Просто почекати пару хвилин. Далі все збирати.
Саме головне, що вам потрібно знати, це те, що самий верхній, самий рихлий слой ржавчини вам в будь-якому випадку треба відчистити. А уже з тими слоями ржавчини, які прям дуже вглуб металу пішли, до яких дуже важко добратися, який би у вас інструмент, які б у вас приспособи не були, ось така ржавчина, ось такі окалини. Цей препарат не просто чудово їх видаляє, а перетворює в захисний слой. Переходь на сайт бренду PiTon в описі та в закріпленому коменті та читай детальніше про цей продукт, ну і можеш ознайомитися з іншою продукцією цього бренду, там багато цікавого.
Ну ось і все. І тепер ржавчина нам не страшна. Залишається повторити все з іншої сторони.